Вітаю, дорогі глядачі, з вами Бананчик, і сьогодні ми будемо проходити третю частину кампанії Dawn of War. І перед тим, як почати, хочу вам розповісти таку от історію, що зі мною під попереднім е, відео в коментарях зв'язалися Стояти Тім, от, і запитали, чи не, чому не використовую, в принципі, українську озвучку, яку вони і зробили. Також і текстову локалізацію, плюс вони вказали на те, що е, локалізація, яку я використовував до, до цього, вона була зроблена з узкої, от, і там багатько помилок. Тому я вирішив е, встановити нашу вже нормально зроблену локалізацію як текстову, так і озвучку. Тобто сьогодні ми будемо вже проходити е, з українською озвучкою. Стояти Тім, вони багато ігор озвучили, наприклад, там The Forest, Stalker, Поклик Прип'яті і Чисте Небо, Supreme Commander, якщо знає хтось, Fable і ще деякі ігри. <clears throat> Тому сьогодні послухаємо, сьогодні подивимося на самі текстові зміни, відмінності, тому що цю серію я вже перезаписую. І що ж, будемо починати.
Уторгнення орків виявилося набагато серйознішим, ніж ми уявляли.
В облозі. Давайте
Імперський флот за допомогою бойової баржі Кривавих Воронів Літанії Люті відновив контроль над простором навколо планети.
послухаємо все-таки вже українською.
Однак кількість орків і їхніх припасів, які встигли досягти планети, значно перевищує наші початкові оцінки. Загроза з боку орків поширилася на малонаселені райони планети. Цивільні масово тікають до міст, де вони сподіваються, що більша присутність імперської гвардії зможе їх захистити. Завдяки нашим нещодавнім діям ми змогли знищити кілька передових таборів орків і вбити багатьох їхніх ватажків. Тож тепер можна очікувати принаймні короткого перепочинку від подальших атак у цій місцевості. Криваві ворони повернулися до столиці Магна Бонум, аби під час цього затища зміцнити оборону.
Ну, озвучка так, на рівні. Плюс е, я дивився трейлери. Трейлери і відео по озвучці там різних персонажів. І вони дуже класні.
Брате Матієлю, другий загін має зайняти будівлі навпроти ринкової вулиці. Уперед!
Брате Тантіусе, разом із дев'ятим загоном зміцніть нашу оборону на південному фланзі. Потрібно прикрити турелі, доки вони будуються. Правильно, брате Коралісе. Розпочинайте проведення протоколу вісімнадцять. Ми змусимо артилерію орків затихнути.
Володарю, я взяв на себе сміливість розмістити імперську гвардію навколо ключових об'єктів, зокрема біля космопорту і електростанції.
Ваша ініціатива гідна пошани, полковнику. Але мені потрібно, аби ви відвели своїх людей назад до цієї позиції, де вони зможуть сконцентрувати оборону.
Але якщо ми залишимо космопорт...
Ми не зможемо його втримати, полковнику. Для здобуття перемоги нам потрібно сформувати найбільш ефективну оборону. І не сприймайте прямолінійність орків як дурість. Вони значно хитріші, ніж можуть здатися. А тепер ідіть.
Так, володарю.
Я не згоден з такою стратегією. Чому ми чекаємо, коли орки завдадуть удару? Ми маємо атакувати. Це безумовно ліпше, ніж сидіти, склавши руки.
Ти пропонуєш зійтися з орками на відкритій місцевості?
Блін, голос Сімпсонів.
Це буде справжнім божевіллям. У кодексі Астартес написано, що дане становище вимагає оборонних дій.
Звісно, ти маєш рацію. Певно, терпіння – це єдине, що нам лишається в даній ситуації.
Я тепер не можу спокійно дивитися на цього бібліарія, я його уявляю Гомером. От, е, ще...
Браття, орки захопили місто.
Зараз.
Їм це не зійде з рук. Ми будемо битися, аж доки останній орк не загине. Тепер нам доступні важкі болтерні турелі.
Запускаю будівельний протокол.
Розміщуйте їхню захисну міць із розумом.
Виконаю якнайшвидше.
Віднині ми можемо встановлювати наземні міни на шляхах наших
Доповідаю, пане.
Очікую на ваші вказівки.
ворогів.
До речі, багато, багато голосів е, вам будуть дуже знайомі. Наприклад, тим, хто дивиться аніме.
Орки тримають стратегічні точки міста своєю залізною хваткою. Ми повинні прорвати їхню оборону і відрізати шляхи підкріплень.
Угу. Прорвати оборону і відрізати шляхи підкріплення.
Прибули виконувати обов'язок. Чекайте на вказівки.
Добре. До речі, ті, хто дивиться аніме, е, також тут е, почують знайомі для себе голоси.
Цей день стане славним для імперії. Приймаю команду.
Прибули виконувати обов'язок. Розвідники на місці.
Так. Виводимо два загони розвідників, щоб вони нам точки позахоплювали. Так, всі на утримання позиції, щоб вони не бігали як дурні вперед.
Доповідаю, пане. Ми тут.
Ви назад.
Доповідаю, пане. Так, пане. Виконуємо. Виконуємо.
Я тут, аби служити.
Якщо я не помиляюсь, тут є е, актор озвучки, який е, входить до фанвоксів.
Ми тут. Доповідаю, пане.
якщо я не помиляюся, тому що голос дуже знайомий і, ну, дуже багато аніме я дивився саме в цій озвучці. От, а, до речі, трейлер, е, трейлер на озвучку саме цієї гри е, я залишу в кінці відео, на заставці, де спливають відео, спливають відео е, в рекомендованих. Тобто, якщо хочете побачити е, це відео, то просто додивіться до кінця. От, плюс побачите, не знаю, аутро, якщо ви його ще не бачили. О, дуже старався, тому буду радий, якщо ви додивитеся це відео прямо до кінця. Так, далі. Давайте ми підведемо сюди хлопаків і зробимо їм сніперки. І виведемо ще одного сервітора. Ага, є на сервітор, але він не треба буде. Добре. Ти. Ой, іди забудовуй цю точку. Забудовуй.
Я зроблю усе, як ви просите.
А потім підеш забудовувати оцю точку.
Запущено будівельну схему.
Так, тут у нас турелі готові.
Я тут, аби служити. Очікую на ваші вказівки.
І переганяємо цього хлопака.
Корюся, так, володарю.
Ні, поки не переганяємо.
Я існую, аби служити.
Імператор боронить нас.
Так, про що я там говорив? Е, да, залишу в кінці відео трейлер на цю озвучку. І в описі залишу посилання на YouTube канал Стояти Тім і на їх телеграм-канал. Тому, кому цікаво, заходьте, переходьте по посиланням, і там вони анонсують багато різних новин з приводу озвучок. Також, наскільки я знаю, хлопці зі Стояти Тім будуть озвучувати і інші
Так, володарю.
частини Dawn of War, але не будуть озвучувати останню Soulstorm. Тобто Dark Crusade і Winter Assault мають бути також повністю озвучені.
Ходіть обережно та з арсеналом якнайбільше.
Вся, вся, вся сюжетка. Добре.
Очікую на ваші
Імператор
Ми відбилися
вказівки.
боронить нас.
поки. Зараз організовуємо собі оборону. Зараз ми бахнемо сюди. Як добудуємо е- важкі болтери. Так, де в нас, де в нас є? І ти після того, як добудуєш, підеш трошечки нам похилиш два болтери.
Аби служити.
Також двох снайперів
Відчуваю небезпеку.
зробимо, і ви, хлопці, сюди станете.
Чекаємо на вказівки.
Щоб так от трошечки настрелювати на підходах оркам.
Збираємо розвіддані.
І що? Давайте ми апаємо твердиню. Монастир. В монастир, точніше. І. І, і, і. Давайте ліміти одразу будемо апати. Качаємо гранати нашим хлопцям. Прокачуємо ЛПшечку обов'язково.
Я тут, аби служити.
Давайте турель, щоб краще дефалося. І будемо виводити чотири пачки. Вони нам знадобляться.
Спрямуйте нас на ворога.
Добре. Герой.
Що ви хочете, аби я зробив?
Герой у нас тут.
Обов'язок викликає мене більш слава імператору.
Ви відходьте, а ти іди і пов'яжи їх, бо вони зараз стоять в важкому укритті, і їх набагато важче пробити, по ним з вогнепальної зброї проходить не так багато шкоди, як це було б, якби вони були просто от стояли десь отут, наприклад.
Імператор боронить нас.
Бачите, бонуси до захисту, і по ньому майже не проходить ніяка шкода.
Очікую на ваші вказівки.
Так. Добре. Е, тут міняємо одразу на залишатися на місці, і хай хлопаки в нас виходять сюди. Будемо їх тут збирати. Потім, потім гарненько таких всіх прокачаємо, апнемо.
До ваших послуг.
Так, Т два є, супер. Прокачуємо генератори, щоб більше енергії нам давали. І, в принципі, що? Ага, ліміти качаються. Добре, прокачуємо наших хлопців, щоб вони були набагато точнішими і набагато жирнішими.
Так, володарю.
От, і тепер ми можемо їм прокачувати вже ракетомети
Космодесанту прибув.
і можемо додати сержанта. Добре.
Так, володарю.
Хлопці прийшли, вже вийшли. Ви
Ми тут. Так, пане.
і ви відходите сюди, щоб не заважали нам.
Ми тут.
І що, давайте візьмемо одного черепного зонта і проведемо ним розвідку.
Загін космодесанту прибув.
Так, тут поки добре дефаємося. Ти трошечки назад, ти включаєш інвізик і погнав.
Очікую на ваші вказівки.
Зараз подивимось, що у нас тут є. До речі, відео я вже перезаписую аж третій раз, тому що...
Кляті орки набудували своїх споруд у межах міських стін.
О.
Прибув.
Їхнє знищення є вкрай важливим для відновлення нами контролю над містом.
Ну да, треба буде познищувати це все. Е, так, перезаписую вже відео третій раз, тому що м- перший раз озвучка була англійська і локалізація текстова, ну, типу, з помилками.
Прокляття! Священний культ машини збився з курсу і приземлився десь у межах міста. Ми повинні віднайти його та всіх уцілілих. Слава імператору! Культ машини в вцілів.
Другий раз я записав, і в мене не записався мікрофон, тому що в о бе ес злетіли налаштування, а от оце от вже фінальний такий результат.
Ми повинні негайно відправити сервітора, аби він завершив зведення цієї споруди.
Точніше, не результат, фінальний запис. І оп.
Спрямуйте нас на ворога.
Він, я думаю, буде успішним.
Які ваші накази?
Так, дредноут у нас настрелює. Настрелює так, що, дай Боже, точніше навалює з руки.
На нас напали.
Так, тут у нас хлопці дефаються. Тут давайте ми їм допоможемо нашому дредноуту.
Ніхто не
І хлопці з розвідки
Проникаємо на ворожу територію.
сходять, захоплять цю точку. Так, громадяни у нас тікають, ми їх сейвимо. Ой, ніфіга собі в них хпшок, їх попробуй ще завали. Такі жир-, жирнуваті, жирнуваті вони. Добре, давайте зачистимо тут з цього флангу все. Е, добре, тут е, прийшла наша пачка одна. Е,
імператором.
тепер сюди дві пачки і сюди. Щоб у нас були на обох флангах рівні сили космодесантників. І вкачуємо всім ракетниці. Давайте ляп. Нічого собі, вони такі потужні, і це ну,
Взято.
складна складність, така важка. От, важка. Зараз тавтологія така залетіла в чат. Добре, ви захоплюєте точку. І один сервітор іде забудовувати культ машини.
Я тут, аби служити.
Або машин піт, як більш, більш прийнято говорити в Вархаммері.
Очікуємо вказівок. Єресь
Зараз ці хлопці у нас докачаються. І ми будемо просуватися оцим от флангом.
Ми під вогнем. Ми обрані імператором.
Так, бій машина вже почали вартраки. Вартраки вони називаються англійською. Я їх також буду називати вартраками, але бій машина. Вже почали пертися до нас, і вони насправді дуже, дуже підсирають, тому що... Ні, давайте цим флангом. Тому що вони розкидують і деморалізують наші загони. Що максимально неприємно. Давайте ви починаєте проходити цією стороною, а ви заходите звідси. І зараз ми їх обійдемо і зробимо йому, їм удар в псіну.
Так, Володарю.
Ти забудовуєш після того, як зробиш машин під ці точки.
Запускаю будівельний протокол.
Так, володарю. Будьте пильні, браття.
І що ж, будемо погнали.
Зброя на поготові. Час настав.
Давайте пару залпів сюди, пару залпів туди з гранатометів. І до побачення. Так, давайте ще, ще проапаємо наших хлопців.
Так, володарю. Стати в бойовий стрій.
Включаємо силові рукавиці для наших сержантів і героїв, щоб вони такого, знаєте, чапалаха гарного видавали.
Ми під вогнем. Зброя на поготові. Час настав.
Шановані дредноути готові служити.
Завжди пильні.
Добре.
Завдання отримано.
Будуйте їх у культі машини.
Очистити, знищити, убити.
Тут проходимо, забираємо вортрак, а ви, хлопці, йдете захоплювати оцю стратегічну точку.
Стратегічну точку виявлено.
Так, володарю.
Добре, розбираємо.
Очікуємо вказівок.
Повільно, але впевнено.
Імператор боронить нас.
Герой хай поки тут тусує.
Віра наш щит.
А ми пішли далі.
Стати в бойовий стрій.
Давайте отак от акліком, щоб вони все по своїй, на своєму шляху йшли і знищували.
Вирушаємо. Які ваші накази? В атаку!
А ми, а ми вже готові робити удар в псіну.
Ніхто не зупинить нас.
Добре. Тут хлопці просуваються, тут теж помаленьку. Так, а що, а що таке? Пішли, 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 пішли.
Атакуємо за наказом.
Настрілюємо.
Очікуємо вказівок.
Ви йдете далі.
На нас напали.
Добре. Тут у нас почалася двіжуха. Зараз нас хлопці з гранатометами порозстрілюють ці всі вахи. Тут ми теж продвигаємось помаленьку.
Віра наш щит.
І ви після того, як захопите цю точку, йдете захоплювати оцю.
Віра наш щит.
Ляп. І нема.
Стати в бойовий стрій. Зрозуміло. Наказ прийнято, брате.
Добре.
Вирушаємо. Ми знищимо ворогів імперіуму.
Ви одразу сюди. Винищувати все і зачищати.
Зброя на поготові.
Далі у нас мають бути розвідники, які підуть і захоплять ось цю точку.
Розвідники на місці.
Це ми прокачуємо.
На нас напали.
Дредноути. Не знаю, поки я не буду дредноути вкачувати. Е, не вкачувати, виводити.
Прямуйте нас на ворога.
От.
Очікуємо вказівок.
Добре. Тут у нас хлопці поки розбираються з усім. Потихеньку протискають.
До
А ви
Розвідники готові.
ваших послуг.
давайте розбирайте. Ляп.
Розвідники на місці.
Забудували орки точку, що нам не дало її захопити нормально.
Очікуємо вказівок. Прямуйте нас на ворога.
Але добре, що не дали гротам, то Гречинам це сервітори, як сервітори в космариків,
Брате. Нас атакують.
Наймилостивіший.
будівельники, так і там гречини, і їх, їх багато.
Страх підкидає стратегічну точку виявлено.
Далі ти ідеш забудовувати цю точку, а потім прийдеш сюди.
Я тут, аби служити. Запущено будівельну схему сім два один. Я Аби служити.
Ти підтягуєшся сюди, ви захоплюєте, супер.
Ми на поготові.
І тут ми помалесенько
Захищаємо ціль.
Обрані імператором.
починаємо просуватися вперед.
Захищаємо ціль.
Очікуємо вказівок.
Так, що по завданням? Захопіть стратегічні точки. Зараз ми це і зробимо.
Завжди пильні.
Зовсім трошечки лишилось.
Очистити, знищити, убити.
Так, тут що?
Розвідники на місці.
Ви відходьте.
Чекаємо на вказівки.
На нас напали.
Ти забудовуй.
Наймилостивіший. Я тут, аби служити.
Ти відходь.
Страх відкидає віру.
Оп, а ви, а ви, а ви захоплювати точку.
Розвідники готові.
Давайте так, махнемося трошечки.
Так, володарю.
Добре.
Так, наймилостивіший.
Тут захопили, тут зараз забудовуємо.
Так, володарю. Я зроблю усе, як ви просите.
Тут у нас хлопці просуваються. Протискають все.
Завжди пильні.
Добре.
Бійтеся нашого гніву.
І давайте трошечки ближче підійдемо, щоб не тільки хлопці з гранатометами настрелювали. І отак от помаленьку ми їх вигризаємо всіх. Так, добре.
Спрямуйте нас на ворога.
Ватажок лишився.
Очікуємо вказівок.
І все. Супер.
Я тут, аби служити.
Тепер, коли безпечно, можемо забудовувати далі йти.
На славу імперіуму.
Ці хлопці будуть йти сюдою, це цією стороною, а ви протискаєте далі тут.
Віра наш щит.
Очікую на ваші вказівки. Я тут, аби служити.
Ти забудовуєш останню точку.
Під вогнем.
Добре. Ти, дядько Дредноут, підеш, забереш оту от байду, яка приїхала, і зараз буде нам ЛПшечку пробивати.
На нас напали. Обрані імператор.
ЛПшка — це listening post, або пост прослуховування, а у нас він написаний як спостережний пункт.
До перемоги! Прикінчу їх. Я прикінчу їх.
Давайте отак от.
До ваших послуг.
Запустимо туди дредноут, а хай порве сраки всім.
Спрямуйте нас на ворога. В атаку! На славу імперіуму.
Добре.
Наказ прийнято. Страх відкидає віру.
Ви помалесенько просувайтесь далі і розвалюєте все, що можна.
Ми під щільним вогнем.
Все, що рухається, а що не рухається, рухайте і розвалюйте.
Так, володарю. Наказ прийнято. На славу імперіуму. Ми обрані імператором.
Добре. І ви давайте з цієї сторони заходьте.
Стати в бойовий стрій.
Тут, тут поки що ми просуваємось.
Ми обрані імператором. Атакуємо за наказом. Очікуємо вказівок.
Лежить танчик розвалений Лемон Рас.
Атакуємо за наказом. До ваших послуг.
Так, добре.
Наказ прийнято.
Ви підходите звідсіля. А тут у нас хлопаки вже добирають, добирають е- залишки орків.
Очікуємо вказівок. Очистити, знищити, убити.
Давайте йдемо. Ви сюди.
Ми знищимо ворогів імперіуму.
А ви заходите зі спини.
Ми на поготові.
Уперед! До перемоги!
І починаємо помалесеньку пробивати все.
Ми під щільним вогнем, завжди пильні!
Давайте вартрука ляпнемо.
На славу Імперіуму!
І тепер лавку механіка, щоб не виводили оці свої поганські машини
Які ваші накази?
і не замахідзували нас.
Уперед! До перемоги! До ваших послуг!
Так. Все.
Ніхто не зупинить нас!
Ми повернули контроль над містом. Ну, оцей гнида, ми його потім зафігаримо, повірте. Він звідси вже не вийде. А там заміс, тут чуваки такі, типа, ну. Ну нафіг, давайте вертатися назад. А, що?
Припинити всім мозолити руки. Ми валим звідси. Ми не зостанемося задля битви? Я найбільший орк тут, а значить ви, паршива купка невдах, слухайте мене. Ми довго ждали нагоди добряцько вломити десантникам, і ми це зробимо. Тільки нам треба сила всіх наших хлопаків, а не слабка зграйка недоумків на кшталт вас. Ви маєте голову не лише задля пожерти, а й задля подумати. Ми, орки, народжені, щоб битися та перемагати.
Як мені подобаються орки.
Е, звісно, як скажеш, бос.
Їх оцей, оцей орочий акцент.
Нам треба великого боса орка Мундуса.
<laughs> Такий, е, нагадує, до речі, сирника.
Він приготував дещо особливе для людей, як?
Сирника з тачок. Теж класна тема. Так, добре. Місію ми успішно виконали. Е, на цьому у нас серія буде добігати кінця. Вам дякую за перегляд, дякую, що були з нами. Моєю і моєю шизою. Е, до зустрічі в наступних відео.